Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо додавати вирази виду чотириста тридцять плюс двісті шістдесят. А зараз усна лічба з цеглинками Лего. Скажіть, будь ласка, скільки всього десятків у числі чотириста п'ятдесят? сорок п'ять. Молодці. Скільки всього десятків у числі двісті двадцять? Так. Далі. Скільки всього десятків у числі дев'ятсот дев'яносто? Скільки всього десятків у числі сімсот десять? Скільки всього десятків у числі сто дев'яносто? Скільки всього десятків у числі шістсот сімдесят? Так, а зараз у нас з вами каліграфічна хвилинка. Скільки всього десятків у числі чотириста сорок п'ять? Відповідь запиши каліграфічно. У числі чотириста сорок п'ять сорок чотири десятки, будь ласка, запишіть сорок чотири каліграфічно до ваших зошитів. Молодці. А зараз поясни, як знаходили суму чисел чотириста тридцять і двісті шістдесят, скориставшись схемами і записами. Кожен із доданків розкладаю на сотні і десятки. Подивіться, будь ласка, ось ми маємо перед вами, перед собою вираз. чотириста тридцять плюс двісті шістдесят. Кожен із доданків розкладаю на сотні і десятки. чотириста тридцять – це чотириста та тридцять, двісті шістдесят – це двісті та шістдесят. Далі користуюсь правилом. Сотні додаю до сотень, десятки додаю до десятків. Знайдені суми додаю. Наприклад, чотириста і двісті – це сотні, тому чотириста плюс двісті буде шістсот. Десятків додаю до десятків. тридцять плюс шістдесят буде дев'яносто. Тому шістсот плюс дев'яносто дорівнює шістсот дев'яносто. Ми з вами застосовували це правило, коли додавали двоцифрові числа. Ми з вами одиниці додавали до одиниць, десятки додавали до десятків. Те саме правило ми з вами застосовуємо при обчисленні виразів трьохцифрових чисел. Сотні додаємо до сотень, десятки додаємо до десятків.
Ось уважно ще раз подивіться. чотириста тридцять плюс двісті шістдесят. чотириста тридцять – це чотириста плюс тридцять, двісті шістдесят – це двісті плюс шістдесят. І чотириста плюс двісті дорівнює шістсот, тридцять плюс шістдесят – дев'яносто, і шістсот плюс дев'яносто – шістсот дев'яносто. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів наступний вираз. двісті сорок плюс триста двадцять. Давайте з вами розкладемо числа на сотні і десятки. двісті сорок – це двісті плюс сорок. триста двадцять – це триста плюс двадцять. Отже, двісті плюс сорок, триста плюс двадцять. І тепер сотні додаю до сотень, десятки до десятків. двісті плюс триста, сорок плюс двадцять. двісті плюс тридцять, триста, п'ятсот і сорок плюс двадцять – шістдесят. Отже, п'ятсот плюс шістдесят – п'ятсот шістдесят. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів. Наступний вираз. двісті шістдесят плюс двісті десять. Знову розкладаю числа на сотні та на десятки. двісті плюс шістдесят плюс двісті плюс десять. Так, двісті плюс шістдесят плюс двісті плюс десять. Тепер застосовую сотні, додаю до сотень, десятки додаю до десятків. двісті плюс двісті, шістдесят плюс десять. двісті плюс двісті – чотириста, шістдесят плюс десять – сімдесят. Отже, чотириста плюс сімдесят – чотириста сімдесят. Молодчинки. Спробуйте наступний вираз обчислити самостійно. чотириста двадцять плюс двісті сорок. Якщо вам зручно, ви можете вже так не розписувати вирази, як ми тільки що розписували, а одразу обчислити. А тепер перевіримо. чотириста двадцять плюс двісті сорок. чотириста двадцять – це чотириста плюс двадцять, двісті сорок – це двісті плюс сорок. Тепер сотні додаю до сотень. чотириста плюс двісті, десятки до десятків, двадцять плюс сорок. І шістсот плюс шістдесят буде шістсот шістдесят. Молодчинки, в кого така сама відповідь. Наступний вираз теж пропоную обчислити самостійно. Ви теж можете його не розписувати, а далі за відео лише перевірити. Перевіряємо.
триста тридцять – це триста плюс тридцять, чотириста сорок – це чотириста плюс сорок. Тепер сотні додаю до сотень, триста плюс чотириста, десятки додаю до десятків, тридцять плюс сорок. І тепер сімсот плюс сімдесят буде сімсот сімдесят. Молодчинки. шістсот тридцять плюс триста п'ятдесят. Пропоную обчислити самостійно і перевірити. шістсот тридцять – це шістсот плюс тридцять, триста п'ятдесят – це триста плюс п'ятдесят. Тепер сотні додаю до сотень. шістсот плюс триста, десятки до десятків, тридцять плюс п'ятдесят. Буде дев'ятсот вісімдесят. Так. Наступний вираз теж самостійно обчисліть і запишіть. двісті двадцять – це двісті плюс двадцять, сімсот сорок – це сімсот плюс сорок. І двісті плюс сімсот, двадцять плюс сорок. Буде дев'ятсот шістдесят. Молодці. Розглянь записи і поясни, як знаходили суми. Подивіться уважно. шістсот двадцять плюс триста. Тут ми з вами розкладали шістсот двадцять на сотні і десятки. Це шістсот плюс двадцять. І згадую правило, сотні додаю до сотні. шістсот плюс триста дорівнює дев'ятсот. І у нас з вами залишилось десятки двадцять, значить дев'ятсот плюс двадцять буде дев'ятсот двадцять. Те саме відбувається з цим виразом. шістсот двадцять плюс тридцять дорівнює шістсот і двадцять. Да? Тепер двадцять це у нас десятки, значить двадцять плюс тридцять буде п'ятдесят, і у нас залишилися сотні шістсот, шістсот плюс п'ятдесят буде шістсот п'ятдесят. Наступні вирази пропоную обчислити самостійно, а далі за відео перевірити результат. двісті сорок плюс двадцять. двісті сорок – це двісті сорок, і сорок плюс двадцять – шістдесят, двісті плюс шістдесят – двісті шістдесят. Молодчинки. двісті сорок плюс двісті. Теж обчисліть цей вираз самостійно, далі за відео перевірте. Так, двісті сорок – це двісті плюс сорок. Отже, двісті плюс двісті – чотириста, і чотириста плюс сорок – чотириста сорок. Далі чотириста двадцять плюс сорок. Обчислюємо і за відео перевіряємо. чотириста двадцять – це чотириста плюс двадцять. Так, двадцять плюс сорок – шістдесят, чотириста плюс шістдесят – чотириста шістдесят. І далі чотириста двадцять плюс чотириста. чотириста двадцять – це чотириста плюс двадцять. І чотириста плюс чотириста – вісімсот, і вісімсот плюс двадцять – вісімсот двадцять.
Так, молодчинки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися додавати трицифрові числа виду двісті тридцять плюс сто шістдесят. Ми з вами згадали правило додавання двоцифрових чисел. Сьогодні познайомилися з правилом додавання трицифрових чисел, і ми знаємо, що слід сотні додавати до сотень, десятки додавати до десятків. І ніяк інакше. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!